Всім привіт!
Всім привіт!
Я з сестрою сьогодні вирішили відвідати таке місце, як Папугарня, що знаходиться у Польщі. Зараз ми запрошуємо вас долучитися до нас. Таке є.
І як ви можете побачити, ми вже в очікуванні. Головне не забути зняти ланцюжки та сережки, адже папуги можуть і вуха повідкусувати.
Я їй навіть ціпку подарувала. Тому дивіться, я їй навіть ціпку подарувала.
Що?
Це ціпка.
Яку ціпку, це ланцюжок?
А, ну ланцюжок подарувала. Так що?
Брешло.
І тобі привіт, привітався. Може, це місце і цікаве, але воно не підходить для людей, які не люблять папуг. І ось чому я вам зараз покажу.
Що? Покусила, падло, оця. Що зробив? Покусила.
А, ледь не забула, і на вході вам за додаткову плату видають корм.
Ё-моё,
Що вони роблять? Що вони роблять? Скажи мені.
Вони тебе їдять. Агресивне то яке?
Да?
Так. У мене нова фобія.
Юля, воно мене жере, воно мене жере.
У мене і да закінчиться.
Але є тут і приязні, спокійні папужки, не тільки приставучі, вредні та кусючі. Оце точно, як кукарачі. Якщо що, я не про тебе. Ти куди пішов?
La cucaracha ya no puede caminar porque no tiene, porque le falta marihuana que fumar. Una cucaracha pinta, le dijo una colo, vamos.
Para la finca a pasar la temporada. Una cucaracha pinta.
Воно голодне яке.
Мені найбільше подобається ця папуга Крамера. Вона жовта, є і така і зелена. Вони тут спокійні та не кусаються. Упс, перепрошую, трохи помилилася. Інколи кусаються, але не часто. Але корели мені також подобаються. Була в мене така одна. Оце щастя великого ару годувати.
Ya no puede caminar porque no tiene, porque le falta marihuana que fumar. La cucaracha, la cucaracha.
А цей папуга сто відсотків щось задумав, я це відчуваю. Ой. Я так і знала.
Привіт.
За кого ви тут вболіваєте? Я за риженького. Він мені більш симпатизує.
Ось таке сонечко, ось це справжнє сонечко. Воно не кусає нічого. А це воно таке хороше. Добре.
Так, амазон венесуельський не кусаються. Принаймні, в нашому випадку.
Він, напевно, єдиний мене ще не вкусив.
Кричать вони дуже голосно. Мені здається, я вже скоро оглухну тут.
Треба було знати, на що я
Уроки акробатики від самого професіонала. Тут уже кожен відвідувач знає, що цей папуга найбільш кусючий. Всі його намагалися нагодувати. Вже не намагаються. Ех ти, рожевий какаду. Ай-яй, капітане. Мені подобається, як ніжно він бере насіння з руки. Ми тут не так вже й довго, але голова розколюється, адже крик страшний, тому вже будемо йти. Це ми вирішили знайти людину, якій віддати залишки нашого насіння. А подякувати, де дзінькує за насіння. Ну ладно, ми пішли.
Тобі сподобалося?
Так, мені сподобалось.
Мені також дуже сподобалося, але вже час закінчувати. Тому дуже вам усім дякую за увагу та перегляд. Побачимося в наступних відео. До зустрічі, бажаємо всім гарного дня!